Відтак посадовці замість доповідати по суті переважно споглядали, як депутати сперечаються, давати їм слово чи ні. Преса обурювалася, а депутатка Піддубна взагалі на знак протесту та на радість колегам залишила залу. Нагадаємо.
Питання комісія вирішує як колегіальний орган. Тому якщо ви хочете заслухати на комісії певну особу, то давайте голосувати за це питання. Заслухати всіх доповідачів з питання бюджету.
Значит, получается, на сессии мне не будут, мне не имеют права отказать, будем слушать на сессии.
Да, звичайно. Я, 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 я ж запропонував.
Если у вас нет времени, вы можете сдать депутатский мандат, отказаться от головы комиссии. Если вам много времени и вы не можете.
Я запро... Я...
Оксана Миколаївна. Та порядок денний сформований головою міської ради.
Не, ну такого еще не было за двадцать четыре года, да? Я прошу прощения, я покидаю это заседание, потому что не вижу смысла в его пребывании.
Будь ласка, будь ласка, будь ласка. Будь ласка.
Ви зараз перетворюєте депутатів на статистів, і ми обов'язково про це напишемо, про
Напиш, напишите мені.
Будь ласка, будь ласка, напишіть.
те, що ви закриваєте рота всім.
Напишите.
Напишіть, будь ласка, обов'язково.
Звичайно. І те, що ви порушуєте принципи гласності при розгляді питань, ми теж про це напишемо.
Це ваше право. Добре. Це ваше право. Вішайте на мене всіх собак.
Це наше право, звичайно.
Вішайте на мене всіх собак.